Цікавимося думкою черкащан, чи задоволені вони тим, як чистять дороги в Черкасах?
Совсем не задоволені.
Ну, а порівняно з минулими роками, от як ви оцінюєте?
Ну, якщо згадувати Олійника, то краще. А взагалі, от як виїхати на дамбу туди через Дніпро, там як наче інша країна. І до самого Києва. І в Києві також, хоч кричали.
А порівняно з минулим роком?
Ну, в минулому році сніг випав десь в січні місяці, то навіть порівнювати не можна. А так, хотілося б краще, щоб чистили. Дуже слизько їздить, страшно їздить.
Мне, в принципе, можно мириться, если, ну, как бы все люди, мы понимаем, оттуда снежок падает, не все ж успеешь. Поэтому, в принципе, можно мириться.
А, ну, мається на увазі, і попередні роки теж було нормально, і зараз нічим не відрізняється.
Нет, я вам лучше скажу, при советской власти самое лучшее было. Вот тогда и хватало всего, и средств, и денег хватало, и все посыпали, все было хорошо, да? И зимы тогда были гораздо сильнее, да? И снег был побольше. И все было хорошо, а сейчас ничего не делают, никто ничего не делает. Вы проедетесь просто по Шевченко, вот прокатитесь, и вы сами мнение сами себе сделаете о том, как власть работает или не работает.
Надеемся на лучшее.
Як дороги чистять? Ну, як вам сказати, вначале було не дуже хорошо. Сейчас, в принципі, їздити можна, якщо хороша резина. Хоча машин практично по городу не бачу. Їжджу цілими днями, практично не бачу.
А є така якась проблемна ділянка?
Тяжело сказати. Даже не знаю.
А де так дуже добре, де можна впевнено їздити?
Сама проблемна ділянка була, це, мабуть, від 700 до Слободи. Там була сама, якби, сама така небезпечний відрізок.
А як ви порівнюєте з минулими роками? Краще чи гірше чистять цього року?
Чесно говоря, не пам'ятаю.
Ну, не дуже задоволені. Дякуємо, що посипали хоча б. Слава Богу, хоч так. А так, звісно, слизько і по сьогоднішній день. І я хотів би, щоб ще посипали <laughs> трошки. От і все.
А чи помічали ви якусь таку дуже проблемну ділянку, де важко їздити?
Ну, проблемні ділянки, якщо їздити трошки, з'їхати в сторону від головних вулиць, і це вже будуть проблемні ділянки. І це видно, <laughs> якби навіть людям, які просто ходять пішки, не то, що їздять на авто.
А ви, ну, не вперше вже рік їздите, порівняно з іншими роками, як цього року?
Не перший рік. Ну, та я думаю, що нічого не змінилося. І за прошлі роки теж я не бачу великих змін, крім того, що трошки зробили наші дороги в цьому році. І ми цим Ну, дякуємо і за це теж, бо
А під льодом помітно, що зробили, чи ні?
ні, під льодом не дуже помітно. Ну, я маю в виду, що ж до льоду робили. Ну, це теж великий плюс, але бачите, наскільки вона, як правильно сказати, ну, будемо весною дивитися, наскільки її правильно зробили, наскільки вона витримає наші авто великі, які будуть їздити, не розповзеться. Бо те, що зробили 2 роки назад по вулиці Ільїна, то це жах просто, яка дорога розповзлася за... Та її, по-моєму, вона там її хуже зробили, чим вона до того була.
Чистять дуже погано. Погано чистять.
Ужасні дороги в Черкасах. Я сам із Сміли, у Смілі, не в примір Черкасам, все посипано, тут така скользота, що спасу нет.
Мгм. А раніше, от як ви не пам'ятаєте, як тут було? Краще чи гірше?
Було краще, да.
Я не Киев, я киевская, поэтому не знаю, что у вас здесь чистят, не чистят. Полчаса как приехала.
А ви не помічали, там немає снігових завалів ніде по дорозі?
Где?
Ну, взагалі, в місті.
Нет, пока не было.
А в Києві як у вас з цим ситуація? Нормально?
О, ненормальная, но стараемся, стараемся. Всё.
А ви самі берете в руки лопату чи як?
Да, конечно, каждый день я встаю рано утром, беру лопату и чищу снег, как и все жители города Киева. Стараемся, помогаем.
Чищення, ви самі подивіться, яке чищення. Мер їздить в Норвегію, їздить в Італію. Він так нічого не навчиться. Я був буквально в п'ятницю в Кременчузі і в Полтаві. От там дороги. Розчищені, наче мітлою.
А біля будинків яка ситуація?
Так само, люди не знаю, люди чи ЖЕКи чистять, ну, але вичищають сухо, красиво, збоку сніг лежить, як тут. Але його тут приймуть, напевне, що ну, десь у травні місяці, я так думаю. Ну, нікуди не годиться. Тим паче, що я водій, по дорогах зараз не їжджу, ну куди їздить, скажіть, будь ласка. Ви б і самі не їздили, напевне.
А резина не допоможе хороша, ні?
Ну, яка резина, хлопці, коли на лід лягає сніг, яка може бути резина?